Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Садоводи, городники. Вітаю вас. А я зараз трошки ну, прийшла з городу та й рішила трошки відпочити і попити кави. І заодно ще розповісти, як ми вчора ходили на дегустацію. Ну, це є в вчорашньому відео, як ми ходили на дегустацію, їздили. Азіміну там пробували і хурму. Ну і там інжир в них росте. Але то, що жіночка не вкривала його, то він в неї померз, а дав нові гілочки, то вони ну, зовсім такі ще ну, не достигли. Плоди є, але чи достигнуть вони до морозів, то не знаю. А ну, ми в цієї жіночки з сином весною купували саджанці азіміни. Ось, і вона мені, як сказати, подарувала, ну, я їй подарувала полуничку, саджанці, а вона мені подарувала таку саджанець невеличкий віргіночки. Ну, я так подумала, якщо, то на нього щось приб'ю. Можна приживити на якийсь сорт цікавий на цю віргіночку. От. Ну і ми вчора там пробували, якщо хочете, можете подивитись це відео вчорашнє. От. Там та жіночка розказувала, як вона пахне, ця азіміна. Ну і ми ж посадили з сином теж. Я два деревця посадила, син більше посадив. От, і нам же ж цікаво, що нам робити з цією азіміною. Чи нам прививати якісь сорти, чи вона така смачна, що, може, і не треба прививати. І ми тому й поїхали туди. Договорилися, вона каже, приїжджайте, але я вже майже все зняла, майже весь врожай зняла. І, ну, трошки, каже, плодів ще в мене залишилось. Але то, що погода була дуже спекотна в цьому році, а азімінка, я сьогодні подивилася багато відео, любить таку трошки вологу. От, вона гарно розвивається, коли є полив, ну, коли волога земля. Ну, я принесла додому, чоловік сказав, що я не буду їсти хурмичку. Каже, Продемонструю її знову на відео, <laughs> їж сама. Ось, і азімінка. Я її зважила, оця, що я додому принесла, я взяла найменшу, більшу я залишила синові, ну і одну ми там з'їли. Ось, я хочу зараз її розрізати і ще вдома на камеру, але головне не ці зернятка там, щоб вони цілі залишились. Цих зерняток можна виростити теж саджанці. Ось, дивіться, плодик. Такий він похожий на стиглий банан. І зараз я скуштую іще один раз. Ну, в неї є там три дерева, з якого вона брала. І, здається, в неї не один сорт, а два які сорти. А може, все це один сорт, я не знаю. Но азіміна повинна, вона одна не плодоносить. Плодоносить, ну дуже, напевно, мало. Треба, щоб рядом були декілька дерев. Отак от, десь метра два, не більше одне від одного. От, щоб вони перезапилювались. А ще краще, коли це будуть різні сорти. Так, зараз я попробую на камеру. Ну, солодка дуже, дуже солодка. Таке, знаєте, ти нібито їси якийсь десерт. Хочу вгадати, які смаки. Вчора відчувався ананас. Сьогодні наче відчувається диня трошки і банан. Мені здається, що залежить, коли вона зразу зірвана, або коли вона довго полежала, це також може щось міняти смак. Тому що ця хурмичка, видно, що вона давно вже лежала, і жіночка дала такі маленькі плоди. Дала маленькі. А собі, напевно, залишила, ну це, і так зрозуміло, це плоди дуже дорогі. Син казав, що вони коштують 800 гривень чи щось таке.
Ну, не знаю. Ну, таке, знаєте, відчуття, що я їм якийсь десерт з ванількою, якийсь крем такий шикарний. Ну, смачно. Я посадила. В прошлому році я навіть не хотіла. Мій син казав, що мама, давай посади. А я кажу, та не хочу я, і землі мало, не хочу я садити. А потім щось я так послухала, послухала відео, і мені захотілося. Думаю, попробую. Ну, смачно. Ну, кава стигне. А, ще ж цей хурмичка. Моя хурмичка. В неї вже вага, коли ота остання вітер здув її, ну, там ще такі бурі висять, ще не достиглі моя хурма східна. То останній плодик, що упав, не останній, а той перший, що упав від вітру, а ті останні ще висять. Так ось, я його зважила, він 152 грама важить. Ці маленькі, 30 грамів важать. Але мені вона сподобалася. Вчора я їла, мені сподобалося. В мене просто солодка хурма, така вона, знаєте, ніби ти їси якесь таке варення. Ну, консистенція така желейна, така якась солодка, смачна. А це тут нотки є. Оце, що я люблю. Що я полуничку висаджую з різними нотками, що я теж попробувала оцю хурмичку і думаю, ну і що, що маленька, я б хотіла би. І в мене це деревце від їхньої хурми посаджене, але ми перепровили його, ми зрізали його. Це вже тоді треба чи знизу гілочку пускати, бо вона мені сподобалася. Тут є незвичайні нотки. Я ніколи такої нотки не куштувала, коли їли хурму там в магазині купляла якусь іспанську, там ще якусь. А тут якісь такі нотки. Ну такі, знаєте, наче ти їси якусь карамель, і є якісь аромати, якісь такі нотки незвичайні. І навіть запах такий є. От в моєї цього немає. Поки. Може, і в мене буде. Я ще не знаю, у мене ще вона достигла не Не падала, падала тільки чуть-чуть, чуть-чуть. Не дійшла вона ще. Ще була бурувата зовсім. Може, і в мене теж буде така смачна. Подивимося, але я б хотіла ще таку мати. Нехай вона буде маленька, але вона незвичайна. Ця жіночка казала, що це іменно називається віргінська хурма. І кісточка в ній є. В одній є кісточка, в іншій немає. Якось так. Я так думала, що в них десь все-таки, може, і на кілометр, а може і на два, теж десь росте хурма, і вона може запилювати. Я зараз поп'ю кави і покажу вам свої саджанці. Головне те, що вони прийнялися. Кажуть, що дуже тяжко посадити саджанці вже такі старші, що пропадає. Ну, в мене начебто прийнялися. Листя росте. Ну, як вона перезимує, не знаю, побачимо. Якщо гарно перезимує, то можна і буде ще привити якісь сорти. Ну, ця жіночка розказувала, що вони посадили свою хурму ще 10 років назад. Які сорти були на Україні 10 років назад? Це зараз з'явилося багато сортів, там привозять із Італії, із Канади, американські оці всі сорти. Багато сортів зараз є. А тоді, які були, тоді я навіть про це дерево не чула зовсім, що таке є у нас азіміна. Я його почула тільки десь позапрошлому році, що є таке дерево азіміна, такий фрукт. Зараз поп'ю кави і покажу вам на городі свою азімінку. Ще я вичитала, що це дуже корисно, дуже корисний фрукт. Він бореться, ну, не бореться, а, як кажуть, не дає розвиватися раковим кліткам. Ось, потім там є кальцій, калій, дуже багато калія в ньому. І магній. Ну і багато вітаміна С, і ще і А.
Ну і для желудочно-кишечного тракту дуже-дуже корисний, виводить всякі токсини. Ну, таке я прочитала, що це дуже корисний фрукт. І ця жіночка каже, я це їм цілий місяць, коли плодоносить, каже, я лічуся нею. Ну, зараз, друзі, то кава вже остила зовсім. <laughs> Зараз я поп'ю каву і покажу ще на городі свої рослинки. Ось, друзі, одна моя азімінка. Так, скільки тут, я думаю, ну, метр 60, може трошки менше. Ну, я так рахую, що вона гарно розвилася, як для цього року посадки. Приріст вона, так сказати, не дала, але листочки, ну, начебто гарні. А ось друге деревце, ось друге, так собі. Бачите, ось зовсім, зовсім воно таке, листячко таке зовсім слабеньке. Ну, подивимося, як воно перезимує. Ой, а моя полуничка мене радує. Смакота. Ось і малинка з'явилася. Начебто вона не ремонтантна. Угу. Це ж не ремонтантна. Ну, в цьому році щось таке все помінялося. Ось іще. Ще буде ось. В цьому році все по-іншому. Ну, добре, друзі. Бажаю вам гарного настрою, ой, спокою, радості. І нехай Господь благословить вашу працю.